Вітаю, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку вдома. Побутова небезпека. І так, розпочнімо. Небезпека номер 1 – це гострі, колючі та ріжучі предмети. Правила, які потрібно використовувати. Колючими ріжучими предметами користуйся лише в присутності дорослих і з їхнього дозволу. Ніколи не користуйся незнайомими інструментами. Передавай ніж, ножиці, шило тупим кінцем. Ріж завжди в напрямі від себе. Не залишай гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети та ті, що колють і ріжуть, обов'язково клади на свої місця. Небезпека номер 3. Це побутова хімія. Правила. Незнайомі предмети до рук не бери. Не відкривай жодних упаковок із побутовою хімією. Отруйні й вибухонебезпечні речовини повинні зберігатися окремо. Не користуйся сірниками поблизу банок або пляшок із різким запахом. Небезпека номер 4. Це вогонь. А зараз, діти, за малюнками вам потрібно скласти правила. Розглядаємо малюнок і складаємо правила. Небезпека номер 5. Електричні прилади. Правила. Ніколи не вмикай і не вимикай електроприлади мокрими руками. Не забувай вимикати електроприлади з розетки. Стеж, щоб електроприлади завжди були справні, щоб у них не потрапляла вода. Не торкайся пошкоджених проводів, зламаних розеток. Обірвані проводи обходь якомога далі. Небезпека номер 6. Обережно газ. Не потрібні плитці дрова. Встане мама вранці рано, поверне легенький краник, сірником чиркне і враз спалахне у плитці.
Правила. Якщо ти відчув запах газу, негайно поклич дорослих. Відчини широко вікно і провітри квартиру. Якщо відчувається запах газу, не вмикай світло і не запалюй вогонь, бо вибухне. Якщо у квартирі пахне газом, телефонуй 104. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Підкажи словечко». Починаємо. Не потрібно торкатися чайника, який стоїть на вогні, оскільки він який? Так, вірно, діти, гарячий. Відкрита електрична розетка – це небезпека, вірно. Не потрібно брати пральний порошок, оскільки він який? Так, вірно, отруйний. Щоб різати папір, тобі потрібні ножиці, вірно. Ніж – це який предмет? Так, вірно, гострий. Молодці, діти.